Всім привіт, я Роман Кравченко і я той, кого ви бачите на цьому прекрасному YouTube каналі, а це YouTube канал Паненка. І це постійна наша така рубрика «Українці в Єврокубках». Вас попрошу підписатися на даний YouTube канал і вліпити вподобайку під цим відео. А я вам розкажу, як Дніпро у дев'ятьох героїчно боролися проти Спартака. Та й не тільки про цей матч, розкажу і про інші матчі, як інші наші українці так чи іначе себе показували в Єврокубках. Тож розпочинаємо.
Потому что, блядь, это совсем другой турнир.
У вівторок розпочалися перші матчі Ліги Чемпіонів за вихід у груповий етап. Польський Раков приймав данський Копенгаген, і поляки поступилися за рахунком нуль один, а Владислав Кочергін провів на полі вісімдесят хвилин. І давайте вам швиденько перерахую, що зробив корисно і некорисно в цьому матчі Владислав. І так, у нього була одна спроба дриблінгу, вона була неуспішна, двадцять п'ять разів торкнувся м'яча Владислав, тринадцять із сімнадцяти передач були успішними, одна довга передача, вона була успішна, виграв дві ем, дуелі із чотирьох, ось сім разів втратив м'яч, один раз він на собі заробив фол і одного разу він відібрав м'яч у свого суперника. І у підсумку він отримав оцінку шість і шість. Тож бажаємо Владиславу, щоб він себе більш з гарнішої сторони показав матч відповіді в Данії. І бажаємо, щоб Раков вперше в історії вийшов у груповий етап Ліги Чемпіонів. Ми будемо тримати за вас кулаки.
Потому что, блядь, это совсем другой турнир.
У середу нас очікував матч за участі віце-чемпіона України, Це СК-Дніпро-один зустрічалися проти Спартак з Трнави. І з перших хвилин ми, як завжди, любимо так собі знайти якісь пригоди. І Едуард Сарапій вирішив: я буду цим героєм, я схвачу за футболку сьомого номера Спартака, я його положу і отримую спочатку жовту карточку, показав головний арбітр матчу, албанець Юджин Джалай. І потім по навушничку сказали: хлопчина, ти помилився, треба передивитися вар. Пішли, передивилися, і червона карточка для Едуарда. Він навіть не сперечався, він прекрасно розумів, що він на червону награв в тому епізоді. Але перший такий моментик, який можна назвати напівнебезпечним для обох команд, я, я вважаю, це удар Гуцулюка головою. Е, можна було б прийняти цей матч, трошки поспішив Олексій, але непоганий момент. Е, але, але, але. Наприкінці тайму, останні десять хвилин, е, штормили, пробували забити якимось чином гравці Спартака. Спочатку Роман Прохаска в штрафній, е, його залишили одного, він пробиває, Яків Кінарейкін, фантастичний сейв, фантастична реакція, зреагував, допоміг своїй команді. А потім на компенсованому часі першого тайму е, сейв Сватка і Кінарейкіна врятував Дніпра від пропущеного голу. І сімірка Спартака, я не знаю, як він там не забив, це просто якийсь космос. І очевидна заміна від головного тренера, його зразу замінили.
е, сьомого номера Спартака. Але, ну, коли ти граєш в меншості, у тебе будуть свобідні зони, це читалось, навіть не треба обвиняти гравців в цьому пропущеному голі, коли Даніель перевів м'яч на, з лівого флангу на правий фланг, там був Офорі, і африканець пробив рикошет від Сватка, якщо не помиляюсь, і гол від перекладини, і один нуль, і Спартак повів. І у Спартака було багато моментів, і це логічно, ну, команда грає в більшості. Я вважаю, пофіг, хто би грав з українських клубів, коли грає проти тебе, ти граєш в меншості, ми не вміємо грати, там в атаку можемо піти якусь, чи не, ну, ми не вміємо так грати. Ми граємо від, від оборони, ми відбиваємося і на якусь там контратаку розраховуємо. І так і сталося, коли Олексій Гуцуляк зробив пенальті. Дуже вміло, прям е, вони йшли в зіткнення з центральним захисником Спартака. Він швидко піднявся і, ну, це дебільна помилка в виконанні гравця е, Спартака, е, центрального захисника, точніше, Спартака. Він попадає в ногу, Олексій відчув цю ногу, впав. Ну все, це чисте пенальті, навіть там не обговорюється. Олексій Піхальонок е, забив це пенальті. Ви можете це побачити зараз на своїх екранах. І один один, але все одно Спартак нагнітав на ворота м- Дніпра. І вийшов Когут. Він зробив швидку жовту карточку, там по ділу перша жовта карточка. А ось друга жовта карточка, яка була на вісімдесят дев'ятій хвилині. Ну я не розумію, за що там жовта карточка. Можете написати в коментарях, як ви вважаєте. Я вважаю, там жовтої карточки не було. Албанець помилився. Він мав переглядати ВАР, на мою думку, бо це не була жовта карточка. Там чисто м'яч зіграв Ігор. І навіть ця фраза, вона війде в історію. I'm played ball, блядь. І, ну, ну що можна сказати? Дніпро молодці, протримались, один один, закінчився так матч. І з цим Спартаком можна грати, якщо навіть в меншості там відстоювали, не було моментів якихось таких небезпечних. Е, а ні, було наприкінці, згадав. Е, останній момент, коли Даніель пробивав, він пробив вище воріт. Але все одно з цим Спартаком можна грати. І я сподіваюся, новий головний тренер, там, іспанець, прийде, наведе трошки порядок, в нього буде один тиждень, спокійно може щось придумати, на одну ігру викластися і пройти в груповий етап. Я вірю в Дніпро, і навіть на своїй трансляції я вгадав, що Дніпро не програє, буде пенальті в матчі. І те, що кутових буде більше у Спартака, це читалося. Але тут ще такий один нюанс, що можна сказати, що у Дніпра буде дві виїзни, два виїзних матчі. І це буде дуже тяжко, але будемо тримати кулаки, щоб Дніпро пройшов, не, ну, не даремно ж вони переносили матч з Рухом. Тож, тримаємо кулаки, Дніпро, ми вас віримо. Е, віримо, що новий тренер вам допоможе в цьому. Тож, давайте далі. Матчі четверга.
Потому что, блядь, это совсем другой турнир.
Переходимо до матчу четвера і розпочнемо з українських легіонерів, які грають в іноземних клубах, а потім перейдемо до матчів Луганської Зорі і Київського Динамо. БОГДАН Михайличенко і Динамо Загреб обіграло Спарту із Чехії з рахунком три один. БОГДАН Михайличенко провів на полі близько десяти хвилин і ніякими результативними діями не відзначився. Лудогорець розгромно поступився в себе вдома Аяксу з рахунком один чотири. Ігор Пластун провів весь матч на лаві запасних. Брюге обіграло з рахунком два один на виїзді Осасуну. РОМАН ЯРЕМЧУК також провів весь матч на лаві запасних. Легія в черговий раз влаштувала перестрілку голами. Тепер на цей раз з Мітюландом три три зіграли. І Ігор Харатін провів весь матч на лаві запасних. Не знаю, Ігору треба тікати і міняти команду, бо він ігрової практики там не має. Ласк Максима Таловєрова виграв у боснійського Зрінськи з рахунком два один. Макс вийшов на сімдесятій хвилині. Ну, це не дивно, бо він тільки недавно перейшов на правах оренди з Славії у Ласк знову. Тож бажаємо Максу зараз закріпитися в австрійському клубі, а далі вже трошки переходити в клуб більш знаковий і більш топовий чемпіонат. Ну і Класвік, сенсаційний Класвік з Фарерських островів приймав себе вдома молдавський Шериф, за який грає наш голкіпер Максим Коваль. Він виходив в цьому матчі з капітанською пов'язкою, але Шериф зіграв нічию з цим клубом прекрасним. Тож чекаємо, може буде якась сенсація черговий раз від Класвіку, або Шериф себе вдома просто обіграє на класі клуб із Фарерських островів. Тож переходимо до матчів Луганської Зорі та Київського Динамо.
Потому что, блядь, это совсем другой турнир.
Про українських легіонерів ми поговорили, тепер давайте переходити до матчів українських грандів, якщо так можна сказати. Давайте розпочнемо з Луганської Зорі. Я мало що дивився, так одним оком спостерігав за даною грою. І що я можу сказати? Чеська Славія нічого нового не показала, так як вона грала проти Дніпра в минулому раунді. Ось. Так само вона грала проти Зорі. І цей перший матч щось подібне, як і СК Дніпро грали, тільки якщо в першому таймі що в Зорі, що в Дніпра були по нулю ударів, то Зоря хоча б п'ять ударів завдала, і один удар був ствір. Ось. На двадцять дев'ятій хвилині Луганська Зоря пропустила після кутового, але е, після перегляду ВАР головний арбітр матчу скасував гол Масопуста, бо його партнер зіграв рукою в штрафному. І от перший тайм дійсно Зоря пережила, вона витримала цю всю навалу чеського клубу.
І так само було в другому таймі. І я вже думав, ну, невже пощастить Зорі і так нуль нуль завершиться матч на виїзді. Це було б дуже прекрасний результат, на мою думку. Але на вісімдесят першій хвилині спочатку забив Тіджані після кутового. Ну, кутові стандарти — це наші, е, так сказати, волонтерська допомога для європейських клубів, та не тільки. Ось. І на дев'яносто четвертій все-таки Масопуст домігся свого і забив гол у матчі. І рахунок два нуль. І можна сказати з певністю, нехай Лалатович експериментує, на мою думку. Немає шансів проти чеської Славії, на мою думку, ще раз повторюсь. Якщо Лалатович зробить якийсь героїчний вчинок і збере команду так, щоб вони виграли чеську Славію, я прям зроблю уклін йому і прям скажу, що це не фізрук, а дійсно хороший тренер. Ну, були певні, так сказати, проблиски в тактичній схемі Зорі, але там ще ох, роботи, роботи, не початий край. Тож, бажаємо Зорі удачі в Лігі конференції, щоб їм попався нормальний жереб, щоб можна було нафармити очки в шкатулку нашу. І переходимо до матчу київського «Динамо». «Динамо» грало проти турецького «Бешикташу», і на самому початку матчу був такий, навіть перед початком самого матчу, перепрошую, був такий момент, який я вперше, напевно, побачив в своїй історії. Це, напевно, зробили виключення, дякую організаторам, що на День Незалежності нам дозволили включити гімн нашої держави. Ну і ми спочатку включили в знак поваги до турецьких, до турецького клубу. Ми включили їхній гімн спочатку, а потім наш був гімн. І там навіть у Бущана була сльоза. Видно, що хлопці дійсно переживали за цей матч, за цей результат. І скажу вам зразу наперед, по грі було видно, що хлопці дійсно хотіли здобути позитивний результат у цьому матчі. Тож давайте перейдемо до самого матчу. Перший момент, який був у цьому матчі, це коли Абубакар е, після передачі одного із своїх партнерів пробив п'ятку, і це було дуже небезпечно, але Бущан у розумничка парирував цей удар. Але потім, ну я не знаю, чи так можна махати руками, як це зробив Попов. Для мене це однозначно точка, чиста гра рукою у виконанні Попова. І навіть Попов сам не сперечався з рефом, ніхто навіть з гравців «Динамо» не сперечався, там був ще такий, дали пару хвилин надії, коли перевіряли на варі, але я так думаю, вони знайшли якийсь супер момент, супер кадр, де було показано, що дійсно м'яч влучив в руку Попову. Пенальті Абубакар взяв, реалізував і один нуль. І з таким рахунком пішли на перерву команди, і Луческу знайшов слова для своєї команди, можна визнати це. Е, може Гусєв сказав щось, може Шовковський, але я думаю, що Луческу все-таки розуміє важливість цього матчу. І для нього це принципіальний матч, він грає проти своєї колишньої команди на початку двохтисячних. Тренував турецький клуб, е, турецький Ой, вибачаюсь, румунський фахівець. Ось. І тайм розпочався з того, що ми забили гол. Е, після подачі Дубінчака там був невеличкий рикошет, м'яч потрапляє на ногу Караваєву, і Караваєв пробиває гол. Все, радіють. І Сашко підбіг, показав прапор тут на Динамо, якщо пам'ятаєте, на формі, да, якщо тут я вам прикріплю скріншот. І прекрасне святкування, він подякував таким чином рідній ненці Україні за те, що виростила такого козака. Ну і воїнам це було адресовано сто відсотків. Але працівники ВАР і арбітр взяли паузу, передивились повтор і сказали головному арбітру, що там був офсайд. Ми спочатку не зрозуміли, звідки цей офсайд, але потім показали, і що на самому початку цієї атаки, е, якщо не помиляюсь, Владислав Ванат потрапив в офсайд. Якщо ні, можете мене поправити в коментарях. Він був в офсайді, там нога заступила за... була ближче до воріт суперників, ось. І я думав, що надламає цей момент київське Динамо, але ні. Караваєв, молодчинка, просунув м'яч по флангу і побачив Шапаренка. Оце ж цей <clears throat> гол нагадав мені, е, коли на ен ес ка Олімпійський грало Дина... Ой, Динамо, збірна України проти збірної Франції. От щось ідентичне. Отак викачується м'яч, Шапаренко, і тільки трішки в інший кут пробив Коля, пробиває удар, гол. Просто шикарно, один один, і я таки думаю, іди ж ти сюди. Але через декілька хвилин, там буквально через хвилин п'ять-сім, якщо не помиляюсь, можете мене також поправити в коментарях. Пропускаємо ми з кутового, хтось загубив гравця. І забиває африканський захисник Бешикташу, робить рахунок два один. І я таки думаю, блін, ну знову, ну не вміють грати українські клуби при стандартах, в захисті дуже паршиво грають. І це в чемпіонаті навіть це видно. Це видно в грі навіть збірної України. Але, але, Буяльський виконує шикарну передачу на Волошина, там вже заключну фазу вам атаки розказую. І Волошин, розумничка, пробиває головою дуже добре, дуже зрячо, пробиває на противоході, ловить голкіпера. І рахунок два два. Для Волошина це другий гол поспіль в єврокубковому матчі. Молодчинка. І можна сказати, що з'являється нова зірочка в Динамо, дай Боже. Дай Боже, не будемо забігати. Сподіваємось, що Волошин буде так само набирати форму. Він молодчинка, він реально в цьому матчі дуже багато старався, допомагав, десь обіграв десь на фланзі е, своїх е, суперників. Молодчинка два два. І Динамо, що саме забавне, вони пішли далі атакувати. І там було ряд атак, Буяльський раз пробивав, не влучив ворота, другий раз там сейв воротаря. Потім був на вісімдесятій хвилині, якщо не помиляюсь, небезпечний стандарт. І Шапаренко трішки сильно пробив. І все так ішло, що Динамо мало забити цей третій гол. Ну, Бешикташ не було моментів, грубо кажучи. Там був один момент, якщо не помиляюсь, після помилки Сироти, коли там виходив на рандеву е, один із гравців турецького клубу, я вже не згадаю, хто він, але Бущан парирував цей момент.
І дев'яносто плюс хвилина, і зразу згадується матч, коли Динамо грало проти Фенербахче, здається, минулого року в Лізі Європи, перший тур. От останні хвилини. Там залишається буквально три-чотири хвилини до кінця матчу, і забиває гравець. Казахстан, я не буду навіть говорити його прізвище, бо для мене він чорт, можна так сказати, максимально культурне слово я зараз підбирав. Бо гравець перейшов із такого колхозного клубу, як ЦСКА Москва. І дизреспект турецькому клубу, дизреспект цьому казаху, який не покинув російську територію Російської Федерації під час повномасштабної війни. Він вирішив, що можна грати. А в нього було спокійне рішення покинути клуб, там же ж було це акція від ФІФА, можна так назвати, що е, іноземні гравці, які грають в чемпіонаті України і в чемпіонаті невідомої для нас держави, можуть покидати спокійно е, в односторонньому порядку країну, розривати контракти, але казахстанець цього не зробив, і дизреспект казахстанцю. Я знаю, що є казахи, які підтримують Україну, але цей казах – це реально чорт. І ось, і так і завершився матч, два три, поразка для київського клубу. Але з такою грою є шанси, щоб пройти далі, але є один нюанс. Матч на виїзді, матч в Туреччині, матч проти турецьких фанатів, тут навіть можна так сказати. І ми знаємо, які турецькі фанати-провокатори. Е, ми пам'ятаємо матчі проти Фенербахче, е, і ці кричалки в підтримку одного, так сказати, ненормального президента. З такими паузами я говорю, бо я стараюсь підібрати якісь адекватні слова, хоча ця людина точно не заслуговує цих слів. Тож бажаємо, щоб Динамо, чесно, це хороший матч, цей матч можна занести сміливо під знаком плюс. Певні помилки є в захисті, ми знали, що таке можливо. І Динамо треба знаходити центрального захисника сто відсотків, якщо пройдемо або не пройдемо, бо в чемпіонаті ті самі проблеми. Тож ми очікуємо, що Динамо знайде центрального захисника і все буде дуже добре. А вам дякую за перегляд даного відео. Напишіть, хто вас вразив за цей, так сказати, єврокубковий вікенд, якщо так можна назвати, вівторок, середу, четвер. Ось, напишіть в коментарях, як вам даний випуск. І дякую, що ви його подивилися. Дякую за активність під другим випуском. Я там якісь неймовірні для мого каналу цифри йдуть. Тож, дякую всім за перегляд і до нових зустрічей. Слава Україні!